Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні у нас на огляді Slinex Sonik 7 Cloud, новий представник дизайнерської серії домофонів sonik. Це дуже цікавий домофон з підтримкою переадресації викликів на ваш смартфон. В цьому відео ми поговоримо про дизайн пристрою, особливості, технічні характеристики та разом з вами протестуємо його роботу. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Як бачимо, пристрій якісно упакований, тож максимально захищений на шляху до клієнта. Тепер давайте розглянемо, що входить до комплекту даного відеодомофону. Безпосередньо сам пристрій у білому кольорі, змінна кольорова панель, кронштейн для настінного монтажу, комплект з'єднувальних дротів, монтажний комплект та інструкція. Тепер подивимося ближче на пристрій. З лицьової сторони знаходиться сенсорний IPS-екран діагоналю 7 дюймів, трьохкольоровий LED-індикатор подій, мікрофон, а знизу розташувалося два динаміки в окремих акустичних камерах. На задній стороні тут вихід кабелю живлення 220 вольт, роз'єми для підключення викличних панелей, камер та інших моніторів для роботи в режимі інтерком, мережевий роз'єм для підключення домофону до роутера по LAN кабелю та роз'єм для підключення зовнішнього блоку живлення 13 вольт. На правій грані розташований слот для microSD карти. Даний домофон підтримує карти об'ємом до 256 ГБ з класом швидкості не нижче 10-го, а на лівій грані кнопка вмикання-вимикання пристрою. Однією з особливостей лінійки sonik домофонів Slinex є можливість змінити передню панель. На вибір два кольори – білий та срібло. Заміну можна зробити власноруч, і це дуже просто. В нас на огляді домофон білого кольору, але існує ще чорного. Він комплектується змінними панелями в кольорах чорний та марсала. Тепер давайте ознайомимося з характеристиками. Особливої уваги заслуговує екран. Роздільна здатність 7-дюймового IPS-екрану складає 1024 на 600 пікселів. Завдяки надширокому куту огляду в 178 градусів, неважливо, хто з якої висоти і під яким кутом буде дивитися на екран, чи то маленька дитина, чи дорослий. В будь-якому випадку ви отримаєте насичене і контрастне зображення. Управління домофоном сенсорне, зручне, з дуже швидким відгуком, без затримок. До сонік 7 Cloud можна підключити одночасно дві аналогові панелі виклику та дві аналогові відеокамери з максимальною роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів для максимального контролю прилеглої до вашого будинку або офісу території. Відеодомофон підтримує панелі виклику і камери всіх сучасних стандартів HD, CVI, TVI та CVBS. Яку б аналогову камеру або панель ви не придбали, вона буде працювати в тандемі з сонік 7 Cloud. До того ж, відеодомофон підтримує автоматичне визначення формату вхідного сигналу. Також є можливість підключення двох тривожних датчиків та двох додаткових моніторів для роботи в режимі інтерком. Якщо у вашому будинку встановлено якийсь старий аналоговий багатоквартирний домофон типу Цифрал чи Візит, це не буде проблемою для Slinex Sonik 7 Cloud.
За допомогою адаптера Slinex VZ10 ви зможете отримувати виклики не лише з панелі біля квартири, а й з під'їзної панелі виклику. В Slinex Sonik 7 Cloud є вбудована внутрішня пам'ять на 100 фотознімків, а завдяки наявності слота для microSD карти відеодомофон зможе записувати відеоролики та локально зберігати архів записів. Запис можна активувати вручну або налаштувати автоматичний запис за програмним детектором руху чи за тривогою від під'єднаних апаратних датчиків. Це дозволить контролювати події біля дверей вашої оселі, коли вас немає вдома, та отримувати пуш-повідомлення у застосунку про рух в режимі реального часу. Крім цього, є додаткова можливість записувати фото та відео одразу на ваш смартфон за допомогою мобільного застосунку. Ще одна особливість домофонів Sonik 7 Cloud, яка здивує навіть найвибагливіших меломанів, це наявність двох динаміків по 2 Вт. Зазвичай в домофонах встановлюється один динамік, повернутий в бік стіни. Звук в таких пристроях глухий і нечіткий. У лінійці Sonik динаміки виведені на фронтальну частину, спрямовані в бік слухача і знаходяться в спеціальній акустичній камері, завдяки чому звучання стало об'ємним і насиченим. А можливість встановити власну улюблену MP3 мелодію як дзвінок, я впевнений, не залишить вас байдужими до цієї моделі. Причому функціонально можна налаштувати, щоб відвідувач, який натисне кнопку на панелі виклику, також почув цю мелодію і додатково налаштувати гучність мелодії або взагалі її вимкнути. Особливо це актуально, якщо ви не хочете заважати сусідам у багатоквартирному будинку. В самому початку я згадував, що домофон працює з мобільним застосунком, він називається Slinex Smart Call. Це дає можливість переадресовувати виклик з панелі на смартфон та дивитися, хто до вас прийшов, відкривати замок, віддалено переглядати архів записів та змінювати налаштування домофону. Задля функціонування з застосунком Sonik 7 Cloud має можливість підключення як через Ethernet, так і через Wi-Fi. Більш детально з можливостями застосунку Slinex Smart Call ми ознайомимось в наступному відеоролику, тож підписуйтесь на наш канал та вмикайте повідомлення, щоб не пропустити нові відео. Отже, з характеристиками ознайомились, тепер давайте перейдемо до другої частини нашого огляду та подивимось, як працює цей апарат та які програмні можливості нам доступні. Вмикаємо домофон. Одразу зазначимо, що Slinex Sonik 7 Cloud підтримує новий графічний інтерфейс від Slinex Clarity UI. Він заснований на правилі трьох натискань. Для того, щоб дістатися до будь-якого з налаштувань пристроїв Sonik, вам знадобиться зробити не більше трьох тапів по сенсорному екрану. На головному екрані одразу бачимо час, дату та день тижня, чотири іконки, які відповідають за події. Це запис виклику, повідомлення, детекція руху та тривожні сповіщення. Переходимо до меню нашого. Тут нам доступний перегляд з під'єднаних або панелей, або камер. Далі режим інтеркому до трьох моніторів в системі доступно. Події, які ми вже бачили на головному екрані.
Налаштування трішки пізніше ознайомимося. Три режими: вдома, не вдома та режим сну, щоб вночі дуже голосно не грала мелодія, не розбудила вас. Функція фоторамки, налаштування. Так, налаштування системи. Тут у нас швидкі налаштування день, рік, місяць. Тут виставляється мова, звичайно, українська. Налаштування панели першої, другої. В даному домофоні доступне автоматичне визначення типу сигналу з нашої панелі. Час спрацювання реле, тип запису фото або відео, вимкнення, увімкнення детекції руху, налаштування мелодії. Тут у нас можемо поставити свою власну мелодію. Можна налаштувати три мелодії по розкладу. Також налаштування камер. Теж тип сигналу можна поставити автоматичне визначення. Налаштування мережі. Це для того, щоб даний домофон під'єднати до мобільного застосунку Slinex Smart Call. Сервісні налаштування, тут форматування SD-карти, скидання налаштувань, оновлення домофону та перезавантаження. І основна інформація про даний домофон. Давайте підіб'ємо підсумки. Slinex Sonik 7 Cloud підійде усім, для кого важливо, щоб девайс був гармонійною частиною інтер'єру оселі. Мінімалістичний сучасний дизайн, різноманіття кольорів дозволять домофону вписатися будь-де – в квартирі, приватному будинку чи офісі. Slinex Sonik 7 Cloud користується неабиякою популярністю не лише серед звичайних користувачів, а й серед дизайнерів інтер'єрів. Адаптивний дизайн пристроїв лінійки sonik робить їх частиною багатьох проєктів дизайнерських бюро. Які є переваги цього домофона? По-перше, це переадресація дзвінків на мобільний телефон. В нього хороший сучасний сенсорний екран, дуже крутий звук, підтримує фото та відеозапис на microSD-карту. Також можна під'єднати додаткові камери відеонагляду та панелі виклику. Серед недоліків можна відзначити тільки його вартість. Але чи недолік це, враховуючи його цікаві функції та ексклюзивні фішки, вирішить вже кожний сам для себе. Для всіх бажаючих придбати дану модель, посилання ми залишимо в описі під відео. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Нагадую, що ми продаємо офіційну продукцію в Україні із гарантією та сервісним обслуговуванням. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні! Особливо це актуально, якщо ви не хочете заважати сусідам у багатоквартирному будинку, бо у ваших сусідів немає нормального музичного смаку. Або налаштувати автоматичний запис за програмним детектором руху, завдяки чому звучання стало об'ємним і насиченим.